Знімаю відео найпотужнішого антиоксиданта РАСВЕРАТРОЛ. Він виникає при бродінні темних ягід, особливо жужини дикої лісової, такий як виноград чорний. Але не доводити до спирту, а чуть-чуть до бродіння. На сьогоднішній день це найсильніший антиоксидант РАСВЕРАТРОЛ. Він допомагає в нервозності, психічних розладів і тому подібне. Так що їжте жужину, все темного кольору. Це найпотужніші антиоксиданти, шовковицю. Вони виділяються, правда, при бродінні трошечки, так, на другий день, третій, і тоді його їдять. Навіть від панічних атак, страхів, навіть від цього воно навіть допомагає. Так що збирайте жужинку, темні ягоди. Найпотужніший антиоксидант РАСВЕРАТРОЛ. От я нарвав, отут жужина росте. Я її нарвав і згадав, що один психолог, психіатр, невролог дуже сильні нагороди має, сказав, що на сьогоднішній день найпотужніший антиоксидант, він знаходиться в темних ягодах іменно цього пігменту, що мастяться пальці цим пігментом чорним. Якщо чуть-чуть дати забродити в день-день і з'їсти, це найпотужніший антиоксидант. Якщо не вірите, наберіть в Ютубі РАСВЕРАТРОЛ.